Як відбувається добра половина звільнень на роботі за кордоном? Я відпрацювала 2 тижні або 3 тижні. Я завтра їду домой, розчитайте мене. Їм кажуть з агенції, з любої, Чехія, Польща, Литва, так і так, ну ми ж вас попереджували, що ви працюєте, бажано за 2 тижні попередити, щоб організація, де ви працюєте, прорахувала ваші години, передала агенції, агенція прорахувала ваші години, нарахувала зарплату, передала в банк, і ще 2-3 дня перевод, і того по законодательству до 10, там, до 12 днів вас можуть розчитувати агенція. Но в силу ситуацій, форс-мажор, дуже часто буває, людина відпрацювала 2 тижні або 3 тижні, або там 2 тижні прохворіла, ми всі люди, всі хворіємо там і так далі. Все, я їду домой, мені ні за що їхати, розчитайте мене. Ті кажуть, там ми не можемо, вас, ну бухгалтерія именно вас считать, от именно сейчас. Вот, в срочному порядке надо, щоб пройшов якийсь час, все, каже, все, я дзвоню в поліцію. Я відпрацювала 2 тижні, 3 тижні, все, я дзвоню в поліцію, ви мені должны. Тобто у людини, дивіться, люди, я за вас, я за вас. Но так відбувається добрих 30-40% всіх звільнень. Людина просто <clears throat> вона думає тільки про себе, і це якби природньо. І людина думає, що я відпрацювала 2 тижні або 3 тижні, або місяць. Ну, заплатіть. І таке відчуття, що <clears throat> в агенції сидять і отак от з телефона, з банківських карточок кидають тому зарплату, тому, тому аванс. Ні, ні, ні. Як це робиться? Це робиться. Та організація, де ви працюєте, вона прораховує ваші години. А там їх, наприклад, 100-500 людей. І на це тратиться там день, два, три. Потім вона передає цю інформацію в агенцію, агенція нараховує вам гроші, передає інформацію в банк, і банки ще 2-3 дні на банківський перевод і накладаються вихідні, плюс два вихідних, і того по законодательству там 10-12 робочих днів вас можуть розраховувати. Но в практиці дуже часто, і понятно, це всі люди, це люди, це люди. Що я ж отработав, ну заплатіть мені, я все, я їду домой, мені треба білет, мені треба деньги. Все, все, я звоню в поліцію, я вішаюсь, я топлюсь. Ви думаєте, немає реальних підтверджень такому? Майже кожен день якісь такі приколи.
Так що звільнюватись, форс-мажор є, але розумійте, що агенція вам не скидує з карточки деньги в будь-який момент, в час ночі. Агенція вам скидує, коли прорахує производство там, де ви працювали, потім просчитає бухгалтер в агенції, і потім передають на банк, а там ще 2 дня накладуються, і десь до 10-12 робочих днів йде розрахунок. Так що це правда, це правда. І випадків хоч відбавляй. Кому треба робота, звертайтесь.